А ось так вони роблять в Україні. Ось такі методи, ось такі погляди. А в результаті українці живуть в бідності. Для того, щоб цього не було, треба рахувати окремо кожну категорію працівників. Оце і буде зрозуміло, скільки хто має отримати. Відповідності до своєї діяльності, до своєї відповідальності, до своїх обов'язків. Якщо не прорахувати чесну оцінку праці для кожного рівня, про що ми сказали, ми ніколи не вийдемо з кола нерівності. В цьому колі ми і залишимось з лозунгами, середніми оплатами працями, зі статистичними даними від Держстата, що все добре, зарплата зростає, відсотки збільшуються. І оце коло буде завжди в Україні. І оця бідність буде продовжуватись. І не буде цьому кінця. І ця проблема стосується не лише працюючих, про яких ми сказали, а й тих, хто вже віддав свої сили державі. Мова йде про пенсіонерів. Для пенсіонерів потрібно створити єдину формулу розрахунку пенсій, про яку ми нещодавно казали. Щоб усі мали рівні умови, незалежно від року виходу на пенсію чи місця роботи. Незалежно від твоєї діяльності має бути справедлива пенсія для будь-якого працівника, який в свій час працював. І це основа справедливості, яку ми просто втратили. Все. Все поставлено на мінімум. Розрахунки мінімальні. Пенсії, зарплати і взагалі ось такий рівень життя. Злидні і бідність. І ось фінально, шановні глядачі, держава повинна дати відповідь, який рівень доходу забезпечує гідне життя в Україні? Який це дохід? Про яку суму йдеться мова? Бо без цього ми не збудуємо справедливу економіку. Не повернемо довіру до влади і не зупинимо відтік людей за кордон, якщо не буде визначена справедлива оцінка праці. Бо держава, яка не цінує працю,